Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу фарисеї пішли і зібрали раду, щоби зловити Ісуса на слові. І послали до Нього своїх учнів з іродіянами, кажучи: «Учителю, знаємо, що Ти є правдомовний, навчаєш Божої дороги по правді і ні на кого не зважаєш, бо не дивишся на обличчя людей. Тож скажи нам, як ти вважаєш, чи належить давати податок кесареві, чи ні?» Знаючи їхнє лукавство, Ісус сказав: «Навіщо випробовуєте мене, лицеміри? Покажіть мені податкову монету». Вони принесли йому динарій, а він каже їм: «Чий це образ і напис?» Відповідають: «Кесаря». Тоді він каже їм: «То кесареві віддайте кесареві, а Боже Богові». Слово Господнє. Пам'ятаємо з історії стародавньої Греції, де чоловіки ставили різні сцени, були акторами, ось, і саме чоловіки, не жінки, і вони натягали на себе такі маски. І в залежності від маски ми могли б побачити, що це буде за вистава. І їх називали гіпокритами. Гіпокрит, да. І сьогодні, коли ми чуємо цю Євангелію, Ісус каже до фарисеїв і іродіан лицеміри. Це те саме слово, яке вживали греки, да? Гіпокрит. І на це хворіємо ми всі тут присутні. Пам'ятаєте, я вже не один раз говорив, що ми одне говоримо, друге думаємо, а третє робимо. І оце ці маски. І тому ці маски Господь хоче сьогодні з кожного з нас зняти.
Коли ми подивимось на цих фарисеїв, хто такі фарисеї, ми вже це чули неодноразово, це особи, які чекали на прихід Месії. Але Месії не такого, так як заповідали пророки, так як ми це почули в першому читанні з книги пророка Ісаї, де Бог послуговується Киром, тому що євреї були 70 років в неволі вавилонській, і Бог язичником послуговується до того, щоб вивести цей народ з цієї неволі, щоб дати цю повну свободу. І в цих всіх пророцтвах, особливо пророка Ісаї, ми чуємо заповідь, да, що має прийти Месія, що мають настати інші часи, кращі часи, що цей Месія дасть цю свободу, що дійсно люди будуть жити в повній свободі, не будуть рабами. І оці всі пророцтва ми чуємо в Старому Заповіті. І ці фарисеї, ця секта, ось чекали не стільки на цього Месію, який має духовно преобразити, перемінити, який мав би взяти всі гріхи всього людства на себе, але вони чекали на того Месію, який прийде з мечем, який зробить порядок, зробить гармонію. Тобто, іншими словами, чекали на політичного Месію. Ось, і коли вони почули, що є такий Ісус Христос, що ходить, навчає, ось, їм це не подобалось, тому що Він робив чудеса, Він прощав гріхи, Він виганяв демона, давав цю свободу цій людині. І вони до кінця цього не розуміли. І тому вони його що робили? Випробовували, чи це той Месія, чи не той Месія. Іродіяни – це свого роду, так як зараз ми чуємо по новинах і це дуже добре знаємо, це слово, це свого роду були євреї, які були колаборантами. Тобто вони підтримували римлян, вони підтримували цих загарбників. Ось, вони співпрацювали з ними. І тепер дивіться, фарисеї і колаборанти. Тобто дві течії зовсім різні, протиставні собі. Але коли треба когось знищити, то вони готові об'єднатися. Так як в нашому житті буває. Ось, коли комусь треба десь там шпильку вставити в одну сторону, то ми з'єднаємося і з тими, і з іншими ворогами, і з сусідами, і з братом, і з сестрою, аби тільки знищити цю людину. І от вони мають це за завдання випробувати, да? Тобто знищити Ісуса Христа. І приходять до Нього і ставлять йому це підступне питання. Вони вже були готові, І були впевнені майже на 100%, що вони його ось тут, в цьому моменті, зловлять, скажуть, що ти співпрацюєш з римлянами, що ти, тому що якщо скажеш, що треба давати цей податок кесареві, і визнаєш кесаря, тобто Бога, а скажу вам так, що для римлян було байдуже, якої ти релігії, кого ти там визнаєш. Для римлян було найважливіше, щоб ти сказав, що той чи інший кесар є Богом, що той чи інший окупант є Богом, і йому треба поклоняти. Все. Ти можеш собі визнавати цей монотеїзм, ти собі можеш визнавати свого Бога, але ти маєш поклонитися. І тепер, якщо би він це зробив, Ісус Христос, ось, то вони б його осудили, сказали, який з тебе єврей. А якби він цього не зробив, то теж його сказали, а як це так? Як це так? Що ти не підтримуєш цієї влади. Ось. І це так є, тому що у римлян було таке правило, що кожен підданий на всій території, ту, яку вони захопили, він був зобов'язаний раз на рік давати оцей податок за денну працю. І це був цей динарій. І ми дуже добре знаємо, що євреї, вони не роблять жодного зображення, тому що Бог їм заборонив, щоб не зображення не робити цих ідолів, кумирів. І дійсно так є, бо коли їздили ми коли були в Ізраїлі, їздили по різних місцях, ніде немає тих зображень, так як в нас там стоїть там якась жінка, там колгоспниця, там не знаю що ще. У нас тут дуже повно тих зображень людських. Так? А в них там немає, там або птах, або якийсь знак, або ще щось. Тобто немає зображень цих людських. І тому Ісус Христос, знаючи їхнє лукавство, їхнє лицемірство, Він знімає ці маски. Він знімає ці маски. І що говорить? Да? Чий це образ і напис? Кесаря, кажуть. Тоді каже Ісус, віддайте кесаря кесарю, а Богу Богові. І що це означає? Що це означає?
Святий Павло, якщо я не помиляюсь, в посланні до римлян пише такі слова: «Віддайте кому належить, кому податок – податок, кому мито – мито, щоб нам жити з усією побожністю та пристойністю». І апостоли якби дуже добре розуміли, про що йдеться, що йдеться про те, щоб прийняти ту владу, яку Бог дає нам. Це не означає, що треба погоджуватися на ті моральні принципи, які оця влада пропонує. Тому що дуже часто ця світська влада, вона створює такі закони для того, щоб ти по них жив, начебто вони добрі, але по суті це закони, які спрямовують в такому напрямку, щоб ми всі були віслюками, ослами, баранами, і щоб ми думали все так, як приписано в законі. Щоб не думати. І тому, коли віддати це, скажімо, віддати цю шану, так, приймаємо цю владу, але коли влада пропонує певні речі, як християнам, наприклад, робити аборти, розводитись, евтаназія, тобто штучно забирати людині життя, ми на це не можемо погодитись і не можемо цих речей приймати як християни. І тому Ісус Христос якби знімає ці маски і каже, те, що належить до кесара, хай воно собі там належить. Треба податок заплатити – плати. Ось, наприклад, там пенсійний фонд, чи там податки хтось має якусь там фірму. Будь ласка, плати, роби це все правильно, але віддайте що Богові. І тепер, що ми маємо Богу віддати? Я тут спеціально взяв Оремос, щоб не крутити месалом. І ми молилися на початку служби Божої колектою. Колекта – це збір молитов, і їх священник від імені народу заносить до Бога. Я це час від часу про це наголошую і говорю про це. І не знаю, чи пам'ятаєте, що я там співав. А співав я такі слова і молилися ми так. Вчини, Боже, щоб наша воля була завжди відданою Тобі. Наша воля, щоб завжди була відданою Тобі. І тут є цей ключ, те, що віддати Богові. Тому що ми носимо в собі образ Бога. І завдяки хрещенню ми стаємо Божими дітьми. І ми належимо до Бога. І тому віддати Богові – це значить віддати себе. Віддати повністю, тому що, по суті, ми не належимо цьому світові.
Ми належимо для цього світу, ми належимо до Бога. Тому кажемо, ми називаємося дітьми Божими і дійсно є ними. Бо це насправді так є. Тільки ми хочемо деколи, ось, і це видно по нашому житті, видно по нашому духовному розвитку, вже трошки з вами поспілкувався. І це проблема не тільки нашої парафії, це проблема всіх людей. І священників, і монахинь, і монахів, і світських, всіх. Це проблема, що ми хочемо сидіти на двох стільцях. Тобто ми хочемо і Богові трошки дати, і трошки мамоні, трошки цьому світові. Тобто хочемо задовільнити. І тому ми, як ті фарисеї, як ті іродіани, да? Тобто ми не маємо цього духа. І тому Бог сьогодні хоче, каже, скинь цю маску, почни жити в правді і віддай своє життя Ісусові Христові. Тому що, по суті, твоє життя належить до Ісуса Христа. Воно належить до Нього, не належить тобі. Чесно кажучи, це твоє життя не належить ні твоїм батькам, ось, нікому, ні твоєму чоловікові, ні твоїй дружині, ні твоїм дітям, а належить Богові. Бо, наприклад, як запитати батьків, чого ви хочете для ваших дітей? А? І всі здоров'ячка, щастя. А? Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб хтось сказав, хочемо вічного життя. Хочемо, щоб дитина мала вічне життя. Переважно ці речі говоримо. І, власне, це показує наше мислення, це показує наш підхід, це показує те, чим ми живемо. Це тільки на прикладі батьків, але більшості з нас, на жаль, так живемо. І тому сьогодні Ісус питає тебе, мене, чий це є образ? Який ти образ носиш сьогодні в своєму житті? І оце є ДЗ, домашнє завдання. Це є те, над чим ми можемо роздумати протягом цього тижня. Тобто все, що ти будеш робити, де будеш перебувати, що будеш читати, що будеш дивитися, став ці питання. Який я образ ношу? Який я образ ношу в своєму житті? Кесаря, тобто цього світу, чи образ Божий? Чи ношу образ Ісуса Христа, Його Духа? Тому що в хрещенні ми отримали природу Ісуса Христа. І на це ми часто ставимо наголос, ось, і нагадуємо про це, що ми належимо до Бога. Хрещення, власне, це дало нам. Дало те, що ми є Божими дітьми.
І не можемо жити для себе. Якщо будеш жити тільки виключно для себе, ну, то твоє життя буде таке, яке воно є. І будеш мати дуже багато претензій і до влади, і до чоловіка, до сусідів, до дітей, до всіх, і до себе. Будеш мати повно претензій, повно питань. Ось, будеш мати оці питання чомушки, чому так, чому це все відбувається, а відповіді дуже проста. Тому що ми в кінці кінців, по суті, не хочемо віддати ту волю, яку Бог нам дав, оце право вибору, те, що належить до тебе, ти не хочеш це віддати Богові. Бо якби ти по-справжньому віддав волю Богові, ти би дотримався і заповідей, ти би Бога став на перше місце, ти би жив Богом, ти би жив би оцими законами, ось, ти би прославляв Бога, ти би у всіх фактах свого життя бачив би Бога і так далі. І ти би був закоханий в Богові. І ти би ненавидів гріх. А так ми пробуємо і тому, і тому догодити. І тому сьогодні став ці питання. Став ці питання собі, не комусь, а собі ці став питання. Ти є дорослою людиною, ось, людиною розумною, Бог тебе наділив цим інтелектом, і ти належиш теж, недавно брат Вадим мені там переслав ці статистики, ось, тільки 7% людей в світі мають доступ до нормальної води, до інтернету, мають вищу освіту, мають нормальні умови, да, життя. 7% людей. І ти до них належиш сьогодні. Розумієте? І тому, я думаю, не треба два рази повторювати ці певні речі, тому що або ти дійсно зацікавлений в тому, щоб бути християнином, або ти є такий, так, поверхневий християнин. Так? Ось. Тому проси Бога сьогодні, щоб Бог навчив тебе. І Він хоче це робити. Так? Ось, так як в цьому другому читанні Павла Апостола до Солунян. Вони навчили церкви, ту, яку вони зорганізували, яку створили, яким проголошували. Вони передали цього Божого Духа. І тому писали до них. Каже Павло, Силуан і Тимотей. Це один з найстаріших листів апостолів. Ще навіть діяння апостолів не були написані, як вже був цей лист. І вони додавали цього духа цій церкві. Тому що теж треба пам'ятати, що християн ставало щораз більше. І вони більше вплив мали на язичників. І язичники, відповідно, це їм не подобалося, вони бунтувались, вони починали переслідувати християн. Ось. І тому, звісно, християни деякі мали дилему, деякі знеохочувалися. Тому апостоли пишуть їм цього листа і кажуть: відвага, не бійтесь, брати, пам'ятайте, що ми вам проголошували, що вам говорили. І те ж саме ми живемо в цьому світі, в якому домінує язичництво. І це язичництво з великою швидкістю йде в тому напрямку, щоб сказати, Бога немає, що Бога не існує. Ми це наголошуємо, тому що ми це бачимо. Ми бачимо в вашому житті, ми бачимо оці всі забобони, ці всі речі, які ми живемо. Ніби ми належимо до 7% цих людей, але деколи наша поведінка, деколи наше життя показує, що ми повні язичники. Повні. Ось, і слабка віра, і не розвиваємо духовне життя, і так я вже сказав, ці забобони, це все нам є присутнє, це все товаришує нам. І тому Бог сьогодні через це слово сіє, сіє, сіє. І Бог може також послуговуватись різними особами. Приклад я вже сказав, да? В першому читанні пророка Ісаї, де Бог використовує цього язичника і каже помазаник на Кира, да? Який не знав Бога. І тому Бог може послуговуватись також і тобою, да? І сусідом навіть невіруючим може послуговуватись для того, щоб тобі допомогти. І тепер, наскільки ти зможеш це все побачити, відкрити в своєму житті, да, залежить в якійсь мірі від тебе. Тому шукай Бога, став ці питання. Те, що я вже сьогодні сказав, домашнє завдання, яке я ношу в своєму серці, в своєму житті образ. А? Ось, і напис. Амінь.